Мандри Гулівера, Джонатан Свіфт. Рушаймо у подорож до дивовижних країн разом із Лімюелем Гулівером. Ви вперше зустрінете ліліпутів, подивуйтесь їхнім життям та вчинкам. Отже, підготуйтесь до неймовірних пригод. Готуйтесь до непередбачуваного. Захопливого та дивовижного світу. У цьому творі зображено неймовірні подорожі, де герої знаходяться у напружених стосунках. Але цей твір не тільки про пригоди. Він навчить вас поваги та толерантності до людей і зрозуміти, що всі люди різні. Ви будете щиро сміятися і сатирично посміхатись. Ви зрозумієте, наскільки неймовірний, дивовижний та багатогранний світ. Пориньте у пригодницький фантастичний світ країни Ліліпутії разом з неповторним Гулівером.